Судячи з фактів з серіалу, фронтмен переміг у кальмара у 2015 році, а дружина його дисконектнулася у 2018-2019 роках. Тобто у Йон Іла був цілий статок, щоб її вилікувати, але він чомусь цього не зробив. А чому він так вчинив, загадка. Можна припустити, що він, як Кіхун, довго не міг почати витрачати виграш, усвідомлюючи, якою ціною він переміг у кальмарі. Але мені найбільше подобається версія, на яку натякнула його мачуха.
Якби я тільки могла, я б їй допомогла навіть, якби знадобилось продати всі мої органи.
Якби вона могла. На момент завершення ігор стан дружини Йон Іла міг бути просто безнадійним, і лікувати там уже було нікого. А оскільки герой попався на хабарі і був під слідством, повернутися у свій світ з мішком грошей — ризик потрапити під конфіскацію. Від того він і залишився в грі в кальмара. І, ймовірно, через це закривав очі на торгівлю запчастинами людей, бо вірив, що вони, на відміну від ситуації з його дружиною, ще встигнуть комусь допомогти. Що стосується бажання заробити дружині на лікування, що часто згадувалося в серіалі, то це можна списати на ілюзорне бажання родичів. Я й сам проходив через це. Хворів батько, і мені здавалося, що гроші все вирішать, але правда куди суворіша.